Сподівалися на високооплачувану роботу, а залишилися і без грошей, і без документів. Такі ситуації, на жаль, трапляються нерідко. І, як показує статистика, попастися на вудку злочинців може будь-хто.
Люди повинні усвідомлювати, що постраждалою від торгівлі людьми може стати будь-яка людина, будь-якого віку, будь-якого фаху, будь-якої освіти. І, ви знаєте, за статистикою Міжнародної організації по міграції, більше ніж тридцять відсотків це люди з середньою спеціальною освітою.
Угу.
І практично тридцять відсотків це люди з вищою освітою.
Більш ніж десять відсотків тих, хто потрапив до трудового рабства, це люди, які стали мігрантами, тобто переїжджали з одного міста чи країни в інші.
Я розумію, що питання, які стають перед людиною, яка переїхала, да, яка В П О, дуже багато. Це і працевлаштування, це і знайти дім, де буде жити, це і влаштування дітей. Тобто питань дуже багато і дуже часто люди йдуть працювати без договорів, так, чи віддають свої документи.
Угу.
Злочинці використовують для своїх цілей людей різного соціального статусу, нерідко тих, чиє здоров'я не дозволяє працювати в повну силу.
В цьому році поліція України зразу в декількох областях затримала злочинців, які утримували цих людей з інвалідністю, виставляли їх для жебратства по місту. І в нас вже є кримінальне провадження в суді, і в нас є дев'ять осіб з інвалідністю, які отримали статус постраждалих від торгівлі людьми.
Злочинці – чудові психологи. Вони грають на почуттях людей, обіцяють те, що потрібно, і знаходять тих, хто їм вірить.
Вони кажуть те, що хоче почути людина.
Ага.
Тобі нема де спати, тобі, ти хочеш їсти, тобі потрібна робота, а поїхали там в Одесу, та, на поля. Там в мене мій друг, в нього поля, ти будеш працювати, будеш жити в хаті, тебе будуть кормити, пачка сигарет в день. Тобто вони скажуть все те, на що людина поведеться.
Що потрібно знати при працевлаштуванні? Що повинно насторожити? По-перше, говорить Тетяна Семікоп, якщо ви домовляєтеся безпосередньо з роботодавцем, він має підписати з вами угоду. А коли вам пропонує працевлаштування посередник або представник агенції, треба перевірити, чи є в них відповідна ліцензія.
Другий виклик – це коли ця агенція чи той посередник каже, треба заплатити гроші.
Угу.
Це дуже серйозний дзвіночок. Бо, по-перше, гроші їм платить той роботодавець, який шукає собі працівників, угу. не той, хто наймається на роботу. Тобто ви зараз працюєте з шахраями.
При працевлаштуванні за кордон треба обов'язково ознайомитися зі всіма пунктами угоди, яка, до речі, повинна бути написана на мові, яку ви розумієте, підкреслює Тетяна Семікоп.
В угоді повинно бути прописано все. Де ви будете жити, скільки годин ви будете працювати, з якого часу до, до якого, коли у вас обідня перерва, хто вас годує, чи ви годуєте за свої гроші, скільки ви будете отримувати, чи буде у вас медичне страхування.
Ні в якому разі не можна віддавати паспорт роботодавцю або посереднику. А перед тим, як поїхати, не зайвим буде залишити контакти роботодавця вашим близьким або друзям. Крім того, сьогодні в багатьох країнах є представники українських громадських організацій, які можуть надати консультації щодо працевлаштування та безпеки.